Всім привіт, підписники, гості каналу. Сьогодні у нас буде відео про. Сьогодні я вам в цьому відео розкажу про 50 копійок 1995 року. Її тираж, скільки вона коштує, з чого вона зроблена. Така от монетка. Все. Погнали. 50 копійок 1995 року зроблена з латуні. Діаметр 23 мм. Маса 4,2 грами. Така от монетка. Гурт рифлений. Тираж 900 тисяч штук. Це невеличкий тираж, не мільйон, не 10 мільйонів, як в деяких монетах. Є в цієї монети два різновиди. Один АЕМ, це мілка насічка. І один АЕК, крупна насічка. Розберемо перший різновид. Один АЕМ визначається дуже і дуже просто. Нам потрібно подивитися на гурт нашої монети. Зараз сфокусую. У мене гурт мілкий. Зараз приближу. Мілкий гурт. А ще є крупний гурт. От моя монета визначається як 1 АЕМ. Мілка насічка. Коштує така монета від 5 до 15 гривень. І ще є різновид крупної насічки 1 АЕК. На гурті в нього не як у мене мілка тут насічка, а крупна. Крупні рисочки. Отут усе по всій окружності йде крупні насічки. І оце два різновиди, які дуже-дуже легко визначити, навіть початківцю нумізмату. А от один АЯК коштує з крупною насічкою коштує теж від 5 до 15 гривень. Це два самих простих різновиди, які можна визначити в домашніх умовах.
Таке от монетка. Тут зображений герб. В нього середній зуб, тризубця з потовщенням отут іде. А є взагалі з таким, з великим потовщенням. Ну, це не в таких монетах. Така от монетка. Мені вона попалася в обігу, дали на здачу в магазині. Я був безмежно радий таку монетку в свою колекцію. Кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Гарних вам знахідок, монет гарних вам. Щоб були вони не дешеві, дорогі. Удачі вам, підписники мої, гості каналу. Всім до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте це відео. Всім до побачення.